День українського козацтва – державне свято України, впроваджене на вшанування традицій, звитяг, історичного значення козацтва в утвердженні української державності та його внеску в сучасний прогрес державотворення. Святкування Дня українського козацтва започатковано від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, збігається зі святом Покрова Пресвятої Богородиці. Адже козаки вважали Богоматір своєю заступницею і захисницею від ворога. Звідси й інша назва свята – Козацька Покрова. Від дві тисячі двадцять третього року святкування перенесено на перше жовтня. Це свято пов'язане з історією становлення української державності, тяглістю традицій українського народу і одночасно слугує нагадуванням про звитягу козацтва. Феномен козацтва сприяв виробленню такого способу життя українського етносу, який допоміг йому вижити в умовах не тільки відсутності власної держави, але й за часів тотального знищення всього національного, самобутнього. Це день пам'яті героїчних подвигів козаків у боротьбі за волю України. Вітаємо з Днем українського козацтва! Нехай цей день буде сповнений гордості за героїчну історію та традиції наших предків. Бажаємо вам сили, відваги і рішучості, як у справжніх козаків, а також благополуччя та щастя у вашій родині. Козаки, ви слава України! У День козацтва шана без упину. Нехай козацький дух живе в серцях, і кожен день – це подвиг у ділах. Хай доля дарує найкращі звитяги, і сила росте, як дуби край яруги.